Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. У Кропивницькому другий місяць нескінченні черги споживачів «Центргазу». Аналогічна ситуація в районах області. Так повідомляв сайт CBN. Люди намагаються повернути кошти, сплачені за послуги старому постачальнику газу. Як відомо, з 1 листопада минулого року на Кіровоградщині за газ споживачі мають сплачувати іншому постачальнику ТОВ «Нафтогаз України», а не «Центргаз», як це було раніше. Цими днями наша знімальна група завітала до абонентського відділу, і ми побачили на власні очі, що там відбувається сьогодні.
Для укладення договорів з компанією усім споживачам на домашню адресу надіслано відповідну заяву приєднання. Чіткого механізму укладення договору немає, немає і роз'яснювальної документації. Тому у грудні минулого року та на початку січня 2019-го у центрі обслуговування споживачів спостерігаються черги. Відсутність реквізитів на оплату приводить до помилково перерахованих коштів не на ті рахунки. Хаос та неможливість отримати чітку інформацію визиває хвилю незадоволення у населення міста.
Сильно большая путаница. Чек оплатил сегодня на Центргаз. Оказывается, теперь надо на Нафтогазе. Взял у них квитанцию, у них написано опять же Центргаз, а должен платить за Нафтогаз. И это я при оплате я сейчас должен бегать еще и выяснять, писать им что-то денег, кто мне должен деньги возвращать. Сюда пришел, что здесь написано? ДП Центргаз, не Нафтогаз, куда я плачу, а Центргаз. И как теперь? Плачу на Центргаз, мне оказывается не туда, мне Нафтогаз. Пришел сюда разобраться, тут написано Центргаз. Ну, как-то непонятное получается. Ну, теперь не знаю, что он дальше будет. Деньги ушли, кто мне их вернет, сейчас буду ждать.
Кінець січня, центр надання послуг, вулиця Медведева, 1. Ситуація змінилася, людей значно поменшало. Черги незначні. Люди отримують інформацію щодо правильності заповнення договорів та реквізити, на які треба перераховувати кошти.
Свериться надо за газ. Хорошо. Против того, как было, конечно, намного лучше. Я пришла в 10:30, сколько я сижу? 5 минут, наверное, не больше. Уже 195-й, а мне 200-й номер. Быстро.
Хорошо, молодцы, быстро. Сказали, в течение 10 дней должны вернуть гроші. Да. Спасибо, быстро організовано. Девочка помогла, що не знали. Спасибо їм велике. Все нормально.
Сергій Дробко, заступник директора філії ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз України» у Кропивницькому, сьогодні у темі дня. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Давайте одразу від головного почнемо. Чим ви пояснюєте ту кількість Абонентів, яка накопичувалась у абонвідділі на початку року, лише тим, що була плутанина із зміною постачальника газу, і фактично всі ті люди знаходились там саме з цієї причини. Чи там є і інша причина, це логістична причина або просто організація роботи абонентських відділів у «Нафтогазі» тепер чи у «Центргазі» колись. Давайте почнемо з першої причини, ймовірною, це плутанина, власне, із зміною постачальника.
Насправді я розумію наших громадян, споживачів, що важко одразу сприймати всю інформацію, і вона зрозуміла не всім. Тому що дійсно наклалися періоди і звітування за використання газу, і підписання договору постачання газу з новим постачальником, і зміна реквізитів. Все це спричинило масове звернення абонентів до абонентського відділу. І незважаючи на те, що він досить великий і може одночасно приймати дуже велику кількість споживачів, в результаті ми мали дуже значну кількість звернень і в результаті створення черг. Так, це було.
Сьогодні ситуація інша, за рахунок чого?
На сьогоднішній день ситуація змінилася кардинально, і це могли бачити ви, коли відвідували наш абонцентр. На протязі тижня ми вже спостерігаємо значний спад звернень громадян. З чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з тим, що досить значна кількість абонентів, які помилково здійснили оплати на старого постачальника замість нового постачальника, вже написали заяви на повернення коштів. Вже опрацьовано більше 3 тисяч цих звернень і повернуто більше, ніж 3 тисячам абонентів ці переплати, тобто вже менше цих звернень по поверненню переплат, які були здійснені не на того постачальника. Плюс всього вже обслуговано близько 30 тисяч звернень по здійсненню розрахунків, звірок по старому постачальнику. Так вони ще тривають, але їх вже значно менше.
А яка загальна кількість, нагадайте, абонентів була у «Центргазі», яка автоматично перейшла до вас? 30 тисяч вже опрацювали, скільки залишилось?
Всього порядка 250 тисяч абонентів в цілому по області.
Область.
Область.
Але будемо говорити про Кропивницький, або відділ у Кропивницькому обслуговує саме тих людей, які проживають в обласному центрі, можливо, навколишні території.
Абонвідділ, який працює у місті Кропивницький, він обслуговує місто Кропивницький і Кіровоградський район.
Угу.
Кількість абонентів безпосередньо в місті Кропивницькому і Кіровоградському районі порядка 110 тисяч абонентів.
Тобто, третину, умовно кажучи, ви вже опрацювали.
Третину ми вже, можна сказати, що опрацювали.
А чи потрібно буде тепер людям ще раз приходити до абонвідділів, вирішувати це питання? Чи достатньо було один раз таки потрапити до оператора, Вирішити подати заяву і потім чекати на вирішення проблеми своєї, на повернення коштів, чи що там можливо було?
Коли людям повертається переплата, тоді виконується механізм завершення обслуговування абонентів. Тобто для того, щоб отримати переплату, треба провести повну звірку з колишнім постачальником. І це рано чи пізно потрібно буде зробити кожному абоненту, для того, щоб з'ясувати, в нього переплата чи заборгованість. Тобто проводиться звірка, виводиться баланс. Тобто або ж у людини є переплата, або є заборгованість. Якщо є заборгованість, її необхідно сплатити. Якщо є переплата, відповідно людина пише звернення, абонент пише звернення на повернення йому цієї переплати. Оскільки більше він ніяких стосунків з колишньою організацією, постачальником мати не буде, то йому варто ці кошти забрати.
Скажіть відверто, чи готові ви були до тієї кількості людей, до тієї кількості відвідувачів на початку року? Я знаю, у вас працює електронна черга, тобто там стоїть спеціальний автомат, ми його бачили в сюжеті. Ймовірно, було б обмежити видачу цих квитків з електронного автомата якоюсь кількістю, якоюсь цифрою. Тому що люди надходили, надходили, надходили і брали ці квитки, стояли в черзі, і ось там пишуть наші колеги, що навіть втрачали свідомість, було таке. А як було чи були ви готові до того?
Ми були готові до великої кількості звернень і, скажімо так, до 1000 звернень в день. Але насправді звернень було просто більше. Тобто ми обслуговували в перші дні до 1000 звернень в день.
Начальник Центру обслуговування споживачів «Нафтогазу України» у Кропивницькому Лілія Вінсковська визнає, що проблема дійсно була, цитую своїх колег із дозору. За її словами, працівники центру приймають щодня приймали, це було минулого тижня, приймали щодня 500 людей. І тут найцікавіше для мене, на обслуговування одного абонента виділялось близько 30 хвилин. Чим пояснюється такий суттєвий термін? Півгодини – це занадто, як для одного відвідувача.
Це мається на увазі, коли проводиться повна звірка платежів по абоненту. Тобто сама звірка, вона триває 5-10 хвилин. Сама звірка з абонентом, вона недовга. А от іменно заява на повернення переплати, вона займала час для її написання, заповнення, надання всіх необхідних документів, тобто подавалися реквізити карткового рахунку, куди треба перерахувати цю переплату. І це було сказано максимальна тривалість. Тобто одна людина пише швидко, друга людина пише повільніше. Ну, це ж є фізіологія кожної людини, хто як швидко працює з документами. В середньому на сьогоднішній день десь 15-20 хвилин займає Звірка з написанням заяви на повернення переплати.
Ми тут в цій студії говорили з Антоном Шевченком, який є керівником ЦНАПу у Кропивницькому, про те, що в новому приміщенні, в новому ЦНАПі буде організована система наступним чином. Будуть сидіти адміністратори в холі, вони будуть брати заяви, приймати від відвідувача проблему і потім передавати її компетентним людям. Я веду до того, чи не логічно було б у Нафтогазі зробити наступним чином. Відвідувач подає заяву і йде. І потім вже вдома чекає на лист повідомлення, на електронний лист про те, що звірка зроблена, що всі проблеми вирішено, гроші повернуто. Виходить так, що поки людина має сидіти і чекати, коли оператор зробить цю роботу прямо от в його присутності.
Насправді ні. Тобто на сьогоднішній день опрацювання клієнтів в абонвідділі здійснюється іншим шляхом. Тобто при зверненні в абонвідділ є люди, які звертаються з переплатою, є люди, які звертаються просто провести звірку, є люди, які звертаються узнати інформацію, чи надійшла субсидія, чи надійшов платіж, який стан рахунку по новій організації. Тобто є питання, які вирішуються за 5 хвилин, а є питання, які вирішуються за 20 хвилин. Тому на сьогоднішній день ми стараємося розділяти ці питання і з'ясовувати їх на етапі, коли людина очікує. Тобто на сьогоднішній день ми додали кількість працівників, які працюють безпосередньо з абонентами ще до того, як вони потрапляють до оператора.
Угу.
Тобто це так, ми їх називаємо адміністратори. Вони підходять ще в черзі до абонента, з'ясовують суть його питання, і є люди, які прийшли просто спитати.
З'ясовують суть питання.
А для того, щоб просто спитати, йому треба вистояти чергу.
Угу.
Тобто адміністратор в черзі з'ясовує питання людини. Якщо людині треба написати, наприклад, ту ж саму заяву на повернення, він дає йому бланк цієї заяви на повернення, і коли людина підходить обслуговуватись до оператора, вона вже має написану заяву на повернення. Це значно скорочує час обслуговування.
Насправді ви обіцяли про те, що збільшиться кількість працівників, які працюють в абонвідділі. Чи буде зберігатися їх кількість цих працівників вже після того, як ви владнаєте всі свої поточні проблеми з переходом постачальника і так далі, і подібне, люди отримують всі свої гроші переплачені. Кількість буде зберігатися, чи їх знову скоротять і, прогнозовано це знову черги?
Ми будемо працювати над покращенням якості обслуговування абонентів. І планів зменшувати кількість працівників у нас немає таких планів.
Що означає створення приймалень споживачів у Знам'янці, Світловодську та Олександрії? І, до речі, яка ситуація в районах? Ну, зважаючи на погоду, ми не в змозі сьогодні перевірити, що відбувається в абонвідділах в районних центрах. Ну і, власне, що таке приймальні споживачі?
На сьогоднішній день абонвідділ безпосередньо газопостачальної компанії «Нафтогаз України» знаходився тільки в В місті Кропивницькому. В районних центрах функцію обслуговування абонентів згідно договору надання послуг виконували працівники ВАТ «Кіровоградгаз», оператори ВАТ «Кіровоградгаз». На сьогоднішній день з 1 лютого ми відкриваємо свої абонвідділи в районних центрах. І вже з 1 лютого будуть обслуговувати абонентів працівники ВАТ газопостачальної компанії «Нафтогаз Україна».
В кожному районному центрі, не лише Світловодськ, Знам'янка і Олександрія, як я сказав.
Там, виходить, не кожен районний центр, там порядка 10-12 районних центрів, там, де є газифіковані, ну, де газифіковані районні центри.
Угу. Так, треба пам'ятати, що у нас на всі райони. А приймальня споживача це, власне, і буде, мабуть, що або...
Це абонвідділи безпосередньо в районах.
Чи є сьогодні такі питання, які не в змозі вирішити ваші колеги в абонвідділах у Кропивницькому чи в районних центрах, і людина йде, не вирішивши свого питання? Ну, наприклад, в неї не вистачає довідки, її посилають в іншу інстанцію за цією довідкою, тобто вона не вирішує свої проблеми. Чи все можна вирішити на місці?
Сказати, що нема таких питань, це, мабуть, було б неправда сказати, да? Тому що при тому чи іншому обслуговуванні, наприклад, якщо змінився власник житла, да, то обов'язково людина, яка хоче зареєструвати на себе, підписати договір свого імені, вона повинна надати копію правоустановчого документу на придбання цього житла. Або ж якщо змінилась кількість прописаних людей в квартирі, то вона повинна надати довідку з ЖЕКа про зміну кількості прописаних, якщо розрахунок іде по кількості проживаючих в цій квартирі. В такому випадку, звісно, потрібні довідки сторонніх організацій. І ці довідки на місці ми надати не зможемо, і зробити їх на місці ми зробити не зможемо. Я думаю, що в даному випадку, скоріш за все, питання йде про те, що ще залишилася частина абонентів, які на сьогоднішній день йдуть з абонвідділу, не вирішивши своє питання. Це я кажу про абонентів, у яких утворилися переплати перед колишніми постачальниками, отримувачами субсидій. Тобто на сьогоднішній день питань по поверненню коштів людей, які абонентів, споживачів, у яких переплати утворилися за рахунок власних проплат, помилкових проплат або переплати, які накопичилися за минулі періоди, немає. Але у абонентів, у яких утворилися переплати за рахунок наданих їм субсидій, допомоги по оплаті за комунальні послуги, це питання на сьогоднішній день ще не вирішено. Чому воно не вирішено? Тому що субсидії – це державна допомога по оплаті комунальних послуг, це державні кошти. І цими коштами розпоряджаємось не ми, а розпорядник державних коштів, тобто субсидонадавач.
Той, хто надав цю субсидію абоненту. І тільки з його дозволу ми можемо щось робити з цими субсидіями.
Я так трошки відволікнусь від теми, це не наш фокус сьогодні, але тим не менше, ті, які мають по кілька тисяч переплаті по субсидіях, сьогодні бідкаються про те, що ніколи не побачать цих грошей. Все ж таки шанс для них є, але це буде тривалий час займати.
Я б не сказав би, що в них є шанс. Вони однозначно отримають свої кошти. Тут без шансів.
Але тільки питання часу.
Тут 100% шанс, що вони їх отримають. Це тільки питання часу і механізму, яким чином вони їх отримають.
Угу.
Тобто, або ж ці кошти будуть повернуті субсидонадавачу, і через субсидонадавача вони будуть перераховані на нового постачальника, або ж вони будуть взагалі готівковим чином виплачені на рахунки цим людям.
На рахунки. Наскільки ви готові сьогодні працювати, чи як ви оцінюєте готовність про роботи абонвідділів, ну і взагалі компанію «Нафтогаз» у роботі з фізичними клієнтами в інтернеті? Онлайн-ресурси, наскільки це сьогодні полегшує життя вам, ну і полегшує життя вашим відвідувачам, ваша оцінка цього сегменту?
На сьогоднішній день ми працюємо над покращенням обслуговування абонентів, над покращенням тих сервісів, які у нас вже є. Але на сьогоднішній день у нас вже є інтернет-сервіс, тобто особистий кабінет споживача, через який споживач може зайти, зареєструватися і там бачити свою реальну картину, що в нього твориться на його абонентському рахунку. Тобто, які там є нарахування, яка там є субсидія, який там залишок переплати або заборгованості, стан рахунку.
Мої колеги спробували сьогодні зробити, власне, те, про що ви говорите, зареєструвати в їх особистому кабінеті на сайті. Давайте подивимось, що з цього вийшло, власне. Маємо сайт «Нафтогазу України», маємо особистий кабінет. Відповідно, вводите свої особисті дані, варто мати під рукою номер особового рахунку, з яким, ну, який це з вами, за яким у вас заключений договір з «Нафтогазом». А це має бути новий договір, чи все ж таки ще договір «Центргазу»?
Особовий рахунок, він у абонентів, як правило, змінився незначно, змінилася тільки перша цифра з одинички на двойку.
Тобто можна спробувати замість одинички ввести першу цифру двійку і, ймовірно, це система зареєструє вас за цим рахунком, так?
Ну, ви можете зареєструватися тільки за своїм особовим рахунком. Також цей особовий рахунок ви можете побачити в...
Ну, це буде ваш рахунок. Дивіться найголовніше. Що означає цей напис? Чому він з'являється при спробі зареєструвати? Ми не стверджуємо, що це у всіх абсолютно. Але в нашому випадку було саме так. Чому?
Ну, є ряд помилок, які допускаються при реєстрації. Наприклад, одна із самих поширеніших помилок – це те, що при реєстрації у вас просять заповнити Прізвище, ім'я по батькові абонента, особовий рахунок. Ну, як правило, з цим ні у кого не виникає питань, тому що всі знають своє прізвище, ім'я по батькові, всі знають, і на рахунках вже всі знають, які у них особові рахунки. Виникає іноді путанина, коли система просить ввести суму останнього платежу.
Угу. Для чого таке складне питання?
Досить часто
Не всі пам'ятають, не всі можуть згадати чи мати платіжку під рукою. Для чого при реєстрації сума останнього платежу?
для того, щоб все-таки,
Ідентифікувати абонента?
ну, це особиста інформація, і да, тут присутній момент ідентифікації, щоб зареєструвався і мав інформацію про особовий рахунок саме абонент, а не хтось інший.
Ага. Гаразд, зрозуміло.
Хто може просто так захотіти узнати цю інформацію, що ж робиться у того чи іншого абонента на його особовому рахунку. Це інформація самого абонента. Тобто перша помилка, яка допускається, це вказується невірно сума останнього платежу, або взагалі вказується сума платежу, яка платилася на ДП «Центргаз», ще на колишнього постачальника. Якщо у абонента ще не було платежів на нового постачальника, просто вказується 0.
І все. Ось такий лайфхак від теми дня. Якщо у вас не було платежів на Нафтогаз, але ви от буквально зараз хочете зареєструватись в особистому кабінеті, чи, наприклад, як я, відновити свій кабінет із Центргазу, вас варто вставити просто цифру 0 у графу платежі, так? Чи останній платіж.
Також там в коментарях написано, що копійки відділяються не комою, а крапкою. Ну, це є в коментарях в самому особистому кабінеті, там ця підсказка є.
Угу. Ви відчуваєте, що система все ж таки трошки заскладна для того, щоб реєструватись? Ну, просто зареєструватись. Не для всіх. Знаєте, в чому питання? Навіть не в тому, що питання складні чи умови складні. Багато дрібних нюансів, які пересічний абонент, пересічний споживач просто, ну, не бачить за свою увагу. Кома, крапка.
На сьогоднішній день наша команда наших фахівців працює над відточенням і удосконаленням цих ресурсів. Тобто ми теж споживачі, ми теж реєструємося, ми теж стикаємося з цими помилками. Також в самому особистому кабінеті з правої сторони внизу є допоміжне віконце, там чат. Будь-яка помилка, яка виникла у вас або у вас є якесь побажання, є там онлайн-спілкування.
Угу. Тобто онлайн-спілкування є там, так?
Тобто в цей чат ви пишете своє зауваження, що у вас там не вийшло, і відповідно вам іде підсказка.
Давайте ще раз зосередимось ось на чому. Якщо у людей, у людини, у абонента був кабінет, особистий кабінет на сайті Центргазу, то тепер вона створює новий кабінет на сайті Нафтогазу, нового постачальника газу, чи ні?
Це абсолютно дві різні організації.
Так, це різні організації, тому це новий кабінет.
Це новий кабінет.
А які цифри варто знати при реєстрації? Особовий рахунок – це раз. І я чомусь гадаю, що це показники лічильника, які були останні на сайті Центргазу.
Ні, там вимагається сума останнього платежу, там вимагається номер лічильника, але як наш розробник каже, що це не основна вимога. Головне, що було вказано фамілія, ім'я по батькові, особовий рахунок, сума останнього платежу.
Угу.
Також указується електронна адреса, на яку приходить повідомлення, що ваш особистий кабінет активовано і вам надається пароль доступу до нього. Ще така помилка, яка дуже часто допускається користувачами, це вказується, підтримуються тільки українські електронні пошти.
Ну, це логічно, тому що ми ж тут, начебто, в Україні.
Ну, я кажу просто, що в даному випадку використовувати треба українські електронні пошти.
Гаразд. Але просто... Ага. Ми чому про це так докладно говоримо з вами? Які у вас сподівання на те, що певна кількість абонентів перейде на електронне, на онлайн обслуговування з Нафтогазом України? Ну, я так гадаю, то чим більше, чим краще. Який відсоток є сьогодні, на який ви розраховуєте, умовно кажучи, через рік?
На даний час у мене немає цієї інформації, тобто я не можу зараз відповісти на це питання. Але, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб як можна більше людей, абонентів, перейшло на обслуговування саме онлайн-сервіси. Чому? Тому що, ну, по-перше, це зручно абоненту, по-друге, це зручно нам, набагато легше витягнути будь-яку статистику, бистріше, ну, і точніше інформація попадає в систему.
Треба вводити, треба повідомляти до кожного 5 числа, як це було раніше, дані лічильника в новому кабінеті Нафтогазу.
В новому кабінеті у нас на сьогоднішній день поки що ця функція не реалізована, але вона буде реалізована в подальшому.
Тобто ви не відмовляєтесь від того. Я чомусь думав, що найголовніше для вас, як для будь-якого постачальника, аби вчасно абонент платив. Якщо в місяць в місяць іде платіж, ну для чого повідомити? Тим не менше буде така графа, як повідомити дані лічильника.
Насправді кожен абонент, згідно правил постачання природного газу, зобов'язаний повідомити оператора ГРМ, тобто ВАТ «Кіровоградгаз», про обсяги спожитого газу. Тобто це функція, яка залишається за ВАТ «Кіровоградгазом». І канали повідомлення своїх показників, лічильників, обсягів споживання газу, вони не змінилися. Тобто раніше у кожного абонента була книжечка жовтого кольору, і там була ціла сторінка виділена з Тим, як можна передати свої показники. Це і телефони гарячої лінії, вони не змінилися для подачі показників лічильників. Це і інтернет-ресурси, це електронна пошта, це і смс-інформування.
Сергію, дякую вам. Сергій Драбко, заступник начальника філії товариства з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз України», був у темі дня. Ми обговорювали останні події, які відбувались в абонвідділах «Нафтогазу». Після Нового року там спостерігались величезні черги. Сьогодні людей практично немає. Поодинокі. Ми обговорювали, які причини призвели до цих черг і як «Нафтогаз» планує їх позбутися в недалекому майбутньому. Дякую, що дивились. Хай щастить.